Миру Божого, драгоцінні. У нас є такий приклад неймовірний з Біблії за царя Навуходоносора, за царицю Савську, яка приїжджала через всі пустелі, через всі ті континенти, приїжджала до самого царя Соломона послухати мудрості, премудрості Божої. Вона його вкушала, внімала і везла до себе в царство, проповідувала. Вона привозила царю всі подарунки, благовонія, ті десятину приносила самому пророку, Богу. І що вона робила? Вона приносила в царство своє, в єгипетське царство, яке були ідолопоклонники, язичний народ, але вона привезла слово, живе слово, яке обличало людей і яке спасало, вело до спасіння. Тому що на Слово Боже сходить Дух Святий. І люди, приймаючи його, виконуючи його, міняли своє життя і входили в Царство Боже. Приклад є народ ниневітян, які теж були настільки жорстокі, ненависні гордіці, вбивці, що вони поклонялися якимсь ідолам, утим статуям всяким дерев'яним, що лби собі навіть шишки робили. І Бог настільки бачив їхнє безчинство і беззаконня, що до нього дійшло в те їхнє служення ідольське. Він сказав пророку Іову: «Іди і скажи їм, якщо вони не виконують, вони самі себе знищать, тобто я їх знищу». І Іов виконав, він приніс слово живе. І при царю, при всьому народу сказав: «Я прийшов від Бога, і Бог сказав, якщо ви не покаєтеся, то вас Бог знищить, тому що у вас серця вже ожесточилися, ваші душі ізвратилися, ви вже не люди, ви є сатаністи». Вони прийняли Боже Слово. Цар, який правив над тим народом ниневітян, вони впали на лиця свої. 3 дня, 3 ночі вони нічого не їли. Це час. Хто так буде молитися і каятися і виповняти все те, що говорить Господь? Вони навіть заставили свою худобу не їсти, навіть від малого до самого найбільшого не давали їди. І після того вони виповняли всі закони, молилися, каялися, переламлювали хліб, духовний хліб, Слово Боже, приносили десятини і стали вже дітьми Божими. Це приклади, які з Біблії написані, для того, щоб ми зараз не були і не кричали, що я єсть Божою дитиною, я вірю в Бога, але не виконувати п'ять пунктів ученика, яка навіть мала дитина знає. П'ять пунктів хлібопереломлення кожного дня і з духовним наставником слухати священника, який в нашому житті повинен бути обов'язково, тому що Слово Боже сходить з небес. Священник, який має духа, який відкриває нам откровення від Біблії. І ми, розуміючи це слово, виповняємо його, проповідуємо. Тому що Ісус Христос сказав: якщо ти, твоє лице не проповідує і твої вуста не говорять слава Божі, ти не мій. Ти перебуваєш в мені, а я в тобі. Якщо ти не перебуваєш в мені, я не перебуду в тобі. Це все зрозуміло. Третє — молитва. Коли ми молимось кожного дня, з'єднуємося із своєю сім'єю духовною і молимося кожний день за якісь потреби, за нужди, за когось помолитися. Це обов'язок наш, це є сім'я наша, яка перебуває в дусі. Домашнє недільне служіння. Обов'язково, обов'язково служіння, потрібно перебувати в сім'ї Божій і служити Господу Богу. І п'яте — це десятина. Не тільки